Легендарний двісті одинадцятий Mercedes поступає на продаж. І знову у нас перша ціна в Україні на сьогодні. Ціна буде в кінці відео. два і два дизель дві тисячі сьомого року, рестайлінг, комплектація Elegance. Встановлення ем ге диски, які додають вигляду даному авто. Стан кузова. З нюансів по кузову потрібно перефарбувати два бампера. Незначна вм'ятинка на задній ляді. Також потрібно перефарбувати переднє праве крило. Ось такі нюанси. По кузову більше питань немає. Шкіряний білий салончик. Стан салону відмінний. Коробочка автомат, не пинається, все їде добре. Пробіг авто триста п'ятнадцять тисяч кілометрів. Задній ряд. По техніці питань немає. п'ять тисяч кілометрів назад було пройдене повне Т О. Вартість даного авто сім тисяч доларів, що на сьогодні є перша ціна в Україні. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. А також нагадаю вам, що ми займаємося пригоном авто з Європи та з Америки. Викупляємо авто в Україні та беремо авто на комісію. Кого цікавить, також телефонуйте, пишіть. Всім па-па.